Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Е, ну що ж, я хотів поговорити про саме смішне, що зараз е, продовжується. Здається, десь ляснули е, в Мадриді е, таку собі рішалу Портнова, але е, новини крутяться в Україні, ну, навколо, понятно, е, мирняка, так званого, заморозки, що там думає Трамп, що скаже Путін, що там вони там розшевеляться, подадуть той меморандум, в якому, понятно, що сто п'ятсот напишуть нам знову якихось там е, таких речей, ну, на які там, типу, блін, просто відповісти навіть буде стидно. Е, от, але е, навіть цей новинний ряд перебиває новинний ряд, скажімо так, пов'язаний з покойником Портновим. <clears throat> От, чому? Тому що спливають нові нові факти. Тобто Портнов, який, ну добре, кажуть, там у нього четверо дітей, але троє з них неповнолітніх, можливо, він все-таки якось і може там шастати за кордону і назад, а може і не може, це треба теж перевірити, Т Ц К, там хто його пускає туди-сюди. Ну, в общем, не так просто українцю простому виїхати за кордон, чоловіку до шістдесяти років, але він шастає там, як так і потрібно, да? Портнов шастав туди-сюди. От, а що він зустрічався, приїхав і кажуть, ага, він м, зустрічався з керівником Д Б Р Сухановим. Ага, там це точно, там, типу, ага, він зустрічався там е, з керівником е, НАБУ Кривоносом. І всі так, типу, побам, там, ага, тобто з ключовими гравцями, які грають в таку е, тему. У нас, щоб ми знали, що у нас є судова система, яка розслідує там, ну, яка, верніш, судить, да, судове слідство, ну, або судочинство. Але ж є ж досудове розслідування, яке якраз творять Д Б Р, НАБУ, от особливо те, що стосується високопосадовців. І якщо, уявіть, якщо вони зв'язки, якщо вони корумповані, якщо вони управляються з одного офісу, а саме це і кажуть про Портнова, що Портнов цими всіма структурами отак от е, управляв, і не управляв, не, він не, не управляв тільки в судовій системі Верховним судом. Е, от, а тут якби і НАБУ е, під ним, і Д Б Р під ним, і тобто можна е, щось нарозслідувати таке, передати свої суди, свої суди, е, опаньки, опять же, щось же ж таке е, витворять, що е, вигідно Офісу президента, і поїхали. Тобто е, е, Портнов для Офісу президента був тією людиною, яка контролювала е, суди, а значить і потрібні в них рішення. Так от, Виявляється, що він е, зустрічався з Сухано, е, з Сухачовим, е, зустрічався з Кривоносом, а потім все-таки зустрічався з Татаровим. От, ну, говорять, що зустрічався ще й з Єрмаком, хоча це не доведено. Так от, що цікаво, Татаров тепер, вроді би, їде у відрядження в Іспанію. Тобто в Іспанію, а це значить що? Порішать там щось? Може, там, типа, уявіть заголовки, там, типа, іспанських газет, там, е- Татаров корумпував іспанську <laughs> поліцію. А у них є теж структури, які борються саме з корупцією на найвищому рівні. <coughs> От, ну, в багатьох країнах є такі відокремлені е, підрозділи, які не, не з побутовим криміналом борються, там, не з наркотою, а от спеціалізовано з корупцією на найвищому рівні. От, і кажуть, вони там жорстка структура. Е, і е, ну, Татаров поїхав, щоб що? Е, що там потрібно? Що за справи з'явилися ж у е, е, заступника керівника Офісу президента, який, на відміну від багатьох, від того ж самого Міші Подоляка, от уявіть, теж маленька е, ремарочка в сторону, Міша Подоляк е, на громадських засадах е, консультант е, цього Зеленського, тобто, уявіть, чудак, е, шостий е, чи шість, шість років, шість років не отримує зарплату. Бідняжечка волонтерить, волонтерить, приходить і працює помічником, помагає. От, але за ідею, за ідею. Ну, або ж за конвертик. А кажуть же, що там, типа, якщо Портнов отримав в конвертиках, це не я видумав, це Царьов, його коріш, е, е, який десь сидить на, на Росії, ну, зрадник українського народу, понятне діло, він говорить, що там гонорари Портнова іноді були по десять мільйонів, по десять мільйонів доларів за, за вирішення питання. І от е, цей е, такий собі е, Татаров, який знову ж, він же ж і поставлений в офіс був, поставлений е, е, Портновим. Ну, як це вийшло? Вони два коріша. Портнов був при Януковичі заступником Льовочкіна, тобто тодішнього голови адміністрації президента, так тоді називався при Януковичі адміністрація президента, зараз офіс президента, типа по-мирному так, да? От, і того Портнова не поставили, а поставили його зама, якби, ну, щоб не паліться, то що всі казали, Володимир Олександрович, ви кого, кого ви привели? От, а так, якби Портнов все е, контролює, а його людина, Татаров, сидить в цьому кабінеті, і вони з Портновим рішають все. Але ж Татаров вже ж офіційно ж все-таки ж на державній службі, ну, хоча ця посада не вважається державною службою, але умовно отримує е, зарплату з наших з вами податків. От ми заплатили, ви пішли сьогодні в магазин, щось купили, П Д В заплатили Шмигалю, Шмигаль, ага, там, типа, от Татарову начислили якісь гроші. Тобто їде рішать питання, е, що ж там у них <laughs> трапилось з Портновим. М, е, Я так думаю, що їх цікавлять якісь, можливо, там блокноти, телефони, записні фли-, книжки, флешечки якісь, комп'ютера, тобто там, де можуть бути ай-яй-яй якісь сліди. Е, що кому він дзвонив, тому що якщо дійсно вскриється, що Портнов, м, е, зустрічався із Татаровим, із Сухачовим, із Кривоносом, то це ай-яй-яй, ай-яй-яй, це боляче. Як Володимир Олександрович ж мусить пояснити, чому він взагалі приїжджав туди на Банкову, а там теж ж якби камери є, і це ж та установа, де не можна ж там трошки стерти. А давайте отут, де Портнов був, отмотаємо, тобто не катить. От, е, і е, саме більше ж питання, що хоче там Татаров, тому що я там навскидку можу сказати, там, типа, українці Іспанії, там, а ну йдіть, пікетуйте там е, їхню поліцію, вимагайте затримання Татарова, там, допиту його, е, тому що ж, ну, ключовий свідок там, типа, е, може виявити в цій справі, да? Та й взагалі там сказати, там, типа, та врешті-решт, там, типа, що ну, закид можна зробити, там, що, шановні іспанці, Татаров приїхав, або ж ви скажіть, що він на допиті у вас, і ви його тут там, типа, допитуєте, або ж ми подумаємо, що він приїхав корумпувати вас, тому що їм там дать мільйон наліво-направо, там, типа, нефіг делать. От, і біткоїнами вже, не доларами. Е, так що я би особливо не довіряв Татарову. Татаров, як і Портнов, це абсолютно зле, зло для е, України. Е, і саме ж цікаве, а чому Портнов приїжджав? Так от я про це розкажу в наступному е, своєму відео, але зараз е, затравку дам. Е, Портнов приїжджав, ну, понятно, що, можливо, по якихось своїх е, темках, там, на когось, ну, його бізнес був останній, знову ж Царьова цитую, що там, типа, е- санкції е, вводять або санкції не вводять, і це стоїть денег. Да, там, то есть, а ще краще обілетить, да, то есть сказати, введуть санкції по-любому, але от за десять мультов, наприклад, не введуть. Портнов порішає. От, е, у нього ж санкції від Америки, до речі, тут питання, Америка ввела санкції, а ми зеркально проти Портнова нет, наскільки він їм ж близький. Ну, то есть це ні в яку ж голову не лізе. Але між тим, Е, ну, хоча у нас Америка і проти Деркача ввела санкції, а <laughs> Зеленський нет. Аж поки не виявилось, що Деркач став сенатором Російської Федерації. Да, так от Портнова санкціонували в США конкретно за е, торгівлю судовими рішеннями. Тобто вони знають, що це за діятель. Да? Так от, він е, приїхав порішати там собі по бізнесу, але основне, він приїхав дати консультацію е, Офісу президента в темі, як поміняти нормативну базу так, щоб Зеленський вийшов на вибори один. Е, щоб е, не було ні Порошенка, ні Тимошенка, е, ні е, тим більше генерала Залужного, ніяких там ні Будановів. От три бомжа якихось і Зеленський. От, от це от класика жанра. І е, потрібно підвести під це нормативну базу. От чому приїжджав, Буда, е, приїжджав Портнов. Його вже включали, вірніше, включають в цю темочку. Е, як з- зробити так, щоб е, Зеленський сказав, та не виноват я, ну ніх, якось у всіх не вийшло врешті зареєструватися. От я і тільки три бомжа, от ми зареєструвались кандидатами, більше нет нікого там, голосуйте за мене, ну не за бомжей же ж. Ну, приблизно так. Е, що ж, друзі, до наступних е, увлекательних. Е, підписуйтесь, будь ласка, е, дуже швидко треба пройти тридцять тисяч. Е, мені сьогодні рівно чотири місяці, як створений мій YouTube канал, і треба допомагати. Будь ласка, будь ласка, допомагайте. Тицяйте вподобайки, тицяйте спонсорувати. От, ну і знаємо, що незважаючи на усі зусилля оцих Татаровів, Єрмаків і всієї цієї камаріллі, незважаючи на всі ці зусилля, Зе Се У твердо тримають фронт. Так що Росія не пройде, но пасарам.